Сьогодні ми говоримо про сонечко. Так, напишіть, будь ласка, одразу, як мене чути та чи видно. Всім доброго дня. Говоримо сьогодні про сонечко, як коли не сьогодні, враховуючи те, що сьогодні день сонцестояння, і поговорити про сонце – це найголовніше. Тому що ритуали, різні практики можуть робити всі. В сучасному світі їх роблять чим більше, тим вважають краще. Але потрібно пам'ятати, що важливо не практика, а те, що ми несемо цією практикою, що отримуємо від неї. Тому сьогодні розповім вам про сонце в нашому житті та в нашій карті. Сонце, як ви всі знаєте, не потрібно вивчати якихось наук, дуже важливе світило для всього світу. Ви можете собі уявити, щоб сонце хоча б одного дня не вийшло на небо. Сонце не має вихідних, лікарняних, нікого не цікавить, який в нього настрій, всі його чекають. Коли з'являється сонечко, не тільки люди, але й квіти, природа вся розквітає. Всі ми бачили, коли виходить сонечко, як відкривається квіточка. Всі ми бачили, як під сонечком спіють і стигнуть фрукти. Вже я вам розповідала на ефірі про місяць, що саме під місяцем фрукти та овочі наповнюються водою, а під сонечком вони стигнуть. Тому сонце і місяць – невід'ємні елементи нашого життя. Так як в нашому житті ми б не могли існувати без батька та мати, так і не могли б існувати без сонця і місяця. І як ви вже здогадались, сонце в нашому житті, в нашій карті відповідає саме за батька. Нагадаю, що місяць за маму. І вже, дивлячись по своєму життю, ви можете подумати, яке у вас сонце і які у вас з ним відносини, які відносини у вас з вашим батьком. Сонце – це також авторитети. Наприклад, коли виходить сонце і починає сяяти, ми можемо побачити, що вже навіть вогник свічки або якоїсь лампочки, він стає не такий яскравий. На фоні сонця, як і авторитета, все інше світло стає не таким помітним. Звичайно, ми можемо помітити, там, наприклад, навіть зараз горить свічка, але як ми на свічку можемо побачити вночі яскраво, а вдень, коли є сонце, на жаль, вона не така яскрава. Сонце в нашій карті вказує на авторитети.
Також сонце в нашій карті вказує на здоров'я. В першу чергу на імунну систему. Не просто так, і всі знають мої дослідження про ферритин, вітамін Д, і не просто так пов'язано сонце саме з вітаміном Д. Адже вітамін Д – це наш імунітет, і тільки при находженні під сонцем він синтезується і виробляється в нашому організмі. Без сонечка його неможливо отримати. Звісно, є синтетичні замінники, але це все-таки не те. І скоро буде вже представлене моє дослідження, тому очікуйте. Також в нашій карті сонце відповідає за зір. В першу чергу, не просто зір і його здоров'я, а чи можемо ми бачити все так, як є. Наприклад, в темряві нам завжди страшно, ми можемо дійсно просто нащупати щось, знайти двері, але завдяки сонцю ми можемо побачити, чи є ті двері там, чи немає. Завдяки сонцю ми можемо побачити саме сонце в нашій натальній карті гарному. Ми можемо бачити можливість в любій дії, в будь-якій ситуації нашого життя. Ви помічали, що одна людина, наприклад, коли щось стається, вона може сісти там, бути засмученою і казати, все, нічого більше не вийде. В людини, у якої гарне і активне сонце, вона завжди скаже, так, є така ситуація, але ми зараз все вирішимо. І взагалі вона зробить так, що навіть з цієї невдачі в неї буде колосальний успіх. Чи помічали ви, що для когось навіть всесвітні перешкоди, наприклад, там вже те, що було на нашому віці, наприклад, для когось ковід і війна – це проблема, а хтось навіть в ковід та війну знаходить методи, щоб стати популярнішим, знаходить методи, щоб стати багатшим, чому б і ні. І всі ми це помічали. Також в нашій карті Сонце відповідає за циркуляцію, в першу чергу за циркуляцію крові, кровоносні сосуди, які є в нашому тілі, тому що Сонце – це як і місяць, цикл. Якщо місяць більше відповідає за лімфатичну систему, за чистоту води в природі, за лімфу в нашому тілі, то сонце відповідає за кров. І саме циркуляцію крові в нашому тілі. Тому, якщо є якісь проблеми також з циркуляцією або з кровоносними судинами, також сонце – це наша опір, опір в цьому світі, опір в нашому світі, в принципі, на землі. Наприклад, тато дає впевненість, неважливо, це син або донька, тато завжди дає впевненість, це сонце. Сонце завжди осяює наш шлях. Коли ми бачимо і знаємо, куди нам потрібно йти, нам завжди простіше. Наприклад, ви ж не виходите зранку з дому, і тільки вже коли вийшли, ви думаєте, так, а куди я сьогодні піду або поїду? Ні, навпаки. Спочатку в нас вже є ціль, ми прокладаємо собі якийсь маршрут, завдання на день або там на якийсь період часу і починаємо до нього рухатись. І саме сонце нам дає змогу побачити цей напрямок і рухатись правильно, не роблячи зайвих якихось кроків, зайвих маніпуляцій, не витрачаючи зайвих сил. Адже сонце – це також наша душа і наша сила. А сонце відповідає в нашому житті також за дхарму, за наше призначення. Якщо ви ще не знаєте своє призначення в житті, і хочу зауважити, що призначення в житті – це не просто, наприклад, ми думаємо, що є у нас якась одна задача, важлива місія. Навіть просто чисто практично, коли ми задумаємось, які наші головні задачі життя. А доки ми маленькі, бути гарною донькою або сином, коли ми підростаємо, бути гарним студентом, гарно навчатись. Коли ми стаємо дорослішими, наша задача побудувати гарні сімейні відносини, потім виконувати гарно функції мами, батька і так далі. І вже саме життя нам підказує, які наші задачі є в цьому світі. Але також сонце – це наша душа і те, як ми покажемо себе цьому світу. Як і сонечко, коли воно виходить, ми на нього звертаємо увагу. Так і наша душа повинна проявити себе, можемо сказати, в якійсь професії, або це може не стосуватись професії, це може стосуватись просто вашої навички, проявлення, але кожна людина буде знати, ага, він готує краще, ага, а у нього виходить саме спілкування краще, хтось доносить гарну інформацію, хтось прекрасно лікує зуби. І це задача кожного – знайти те, чим ви запам'ятаєтесь в цьому житті. Це і є, так сказати, наше призначення, і сонечко за нього відповідає. Якщо ви ще його не знаєте, тому час попрацювати за сонечком. Як же ми можемо працювати і покращувати сонце в нашій карті? Адже навіть якщо у вас гарні стосунки з батьком, якщо у вас все добре з імунітетом та кровоносною системою, якщо ви навіть знаєте свою ціль, кому завадить зайвий авторитет або, так скажемо, популярність? Нікому. Тут річ іде навіть не про популярність якогось мегамасштабу, а для того, щоб як сонце вас поважали навіть в вашій родині. Чому б не зробити сонце краще?
І так, щоб покращити сонце, в першу чергу дуже важливо прокидатись рано, тому що сонце і місяць – це світила, які вказують нам про те, що абсолютно всьому в цьому світі є циклічність. Ми всі знаємо, що є ніч, потім буде день. Ви можете собі уявити, наприклад, інколи ми думаємо, як же нам замало дня, але ви можете уявити, що не було б ночі, і ми б не відпочивали, в нас би не було цього часу, нас сама природа вкладає, так сказати, в ліжко, щоб ми відпочили, щоб нічого не було видно на цій планеті, щоб ми заспокоїлись, відпочили для того, щоб краще діяти, коли прокинемось. І навпаки, сонце показує, що зараз саме час прокинутись, тому що вже дуже багато енергії, енергії піти, а сонце відповідає за вогонь не тільки нашого мислення, адже якщо Меркурій – це інформація, Луна – це місяць – це розум, а сонце – це, так скажемо, переварення всієї інформації, яку ми отримаємо. Сучасний світ – це просто одна інформація, позитивна, негативна, просто куди б ми не пішли, кожен бігборд, просто пишуть на стінах, в телефоні, в телевізорі, купа інформації, книжок, всього різного. Завжди кажу, навчайтесь тільки те, що ви будете використовувати вже сьогодні. А краще чогось навчились, використовуйте прямо зараз. Також сонце не тільки переварює, так скажемо, наші інформацію, це вогонь переварення нашої інформації, але й так це вогонь нашого шлунково-кишкового тракту. І коли гарний вогонь в тілі людини, значить буде гарна робота шлунково-кишкового тракту. Якщо у вас з цим є також проблеми, тоді можна задуматись саме про гармонізацію сонця. І так, сонце вже нам підказує, що слідкуй обов'язково за своїм ритмом. Ніч для того, щоб відпочивати, а день і світанок особливо для того, щоб зустріти сонце і починати діяти. У нас є найкращі підказки, які не потрібно вивчати в університетах або в школах. Коли сонце дуже активне, це вже вказує в нас, що дуже велика активність. Чому ми не їмо вночі? Тому що можна подивитись на небо і побачити, що там зараз місяць. Місяць – це планета, яка відповідає за плавність. А яка нам потрібна робота ЖКТ для того, щоб переварити багато їжі? Звичайно, активна. І тоді, коли активне на небі сонечко, тоді ми можемо сказати, що найкращий час для активних дій, а також для роботи шлунково-кишкового тракту. Це означає, що завжди найкращий, найбільший прийом їжі повинен бути в обідній час, тому що наш організм може з цим справитись саме в цей час.
Тому вам така підказка, коли ви бачите, що сонечко вже сходить, можна з'їсти щось легке, і, звісно, ми це можемо зразу підносити до пори року, да, тому що вона весь час різна на різних континентах, в різних навіть містах, країнах. І ви вже знаєте, що в цій країні ви снідаєте о цій годині, навіть сезонно. Ми знаємо, що взимку можна поснідати трішки пізніше, пообідати в окремий час і також на ніч менше їсти. Да? Нам це підказує навіть сезон. А влітку, коли ми дуже активні, тому що тепло на вулиці, нам підказує організм, що світанок раніше, для того, щоб ми поснідали раніше, буде дуже жарко, зробили гарний перерив, а потім ми могли пообідати. І також нам підказує захід сонця про те, що вже час закінчувати їсти. Да? І ми знаємо, що якщо сонечка вже немає на небі, значить ми повинні завершати свої всі трапези. Але коли в нас є місяць на небі, ми знаємо, що це гарний час для того, щоб пити воду. Да? Чому рекомендується навіть в аюрведі, коли ми прокидаємось, випити склянку води. Всі ми думаємо, по-перше, що це для того, щоб, да, там якась робота ЖКТ, але робота ЖКТ в нас пов'язана з тим, щоб запустити лімфу в нашому тілі. Ось саме місяць відповідає в нас за лімфу, і місяць відповідає за воду. Тому, прокидаючись зранку, ми п'ємо склянку води. І також ввечері можна пити трав'яні чаї, які відповідають за місяць, але не їсти. Навіть якщо ми їмо, то їсти щось легке, да, тому що немає гарного вогню для того, щоб переварити всю їжу. І так, сонце також в нас ще відповідає, так як це стихія вогню, за якісь запалення. Тому якщо в вашому організмі є також запалення, можна працювати з сонцем. І так, щоб працювати з сонцем, в першу чергу ми дотримуємось циклу. День, ніч, сезонність. Всі ми прекрасно знаємо, що ми не ходимо в одній і тій ж одежі влітку та взимку. Всі ми знаємо, що ми харчуємось по-різному, і це також нам сонечко показує, диктує і просить, щоб ми змінювали ці аспекти в нашому житті. Сонечко відповідає також в нашому житті за відносини з батьком. Це каже, що якщо у вас щось є з сонечком не так, також зверніть увагу на відносини з батьком, приділіть йому якусь увагу. День сонця – це в нас неділя. Якщо можете, саме в неділю приділяйте увагу.
Сонце завжди у нас асоціюється і найкраще влітку росте – це пшениця, будь-які злакові, але пшениця – це є прям символом сонця. А це нам каже про те, що роблячи упай для сонця, найкраще взяти якісь зерно бобові або зерно просто і по неділям просто відносити, наприклад, в храм або жертвувати якусь гарну випічку і пригостити всю свою родину. Це обов'язково зробить так сонячну атмосферу в вашому домі. Не просто так саме в неділю ходять до церкви, не просто так саме в неділю збираються за столом всією родиною. Також, щоб згармонізувати сонечко, можна носити і потрібно носити одяг таких кольорів помаранчевий, червоний, але червоний такий рубіновий, більш як красно-жовтий. Жовті кольори також, всі кольори, які ви знаєте, бувають на сході або на заході сонця. Всі вони покращують сонце в нашому житті. Сонце відповідає за радість, за усмішку. Це найголовніше, що треба особливо зробити в неділю, це не в будь-якому випадку, щоб на вашому обличчі не було смутку. І якщо ми можемо змінити одяг, то посмішку надягнути набагато складніше. А краще, щоб посмішка була вашою прикрасою щодня. Також про якісь нюанси саме в одязі, тому що сонце – це фокус, сонце – це те, на чому ви робите акцент в вашому одязі. Якщо ви йдете на зустріч до авторитетів, дуже важливо щось таке надягнути, що буде концентрувати фокус. Дуже важливо, що сонце відповідає за такий метал, як золото, в неділю або просто йдучи до людини авторитетної на переговори, на якусь зустріч, або коли ви виступаєте перед кимось і хочете бути авторитетом, ви можете надягнути золоті прикраси, саме жовте золото. Більше розкажу на вебінарі ДНК успіху і краси, тому приходьте обов'язково. Сур'я Намаскар – це найголовніша така найкрутіша практика, яку можна тільки побажати. Роблячи її щодня або тільки по неділям, а хоча б 12 кругів, ви побачите, як вже вам стає більше зрозуміло, куди рухатись в вашому житті, яку ви хочете поставити собі ціль, яке ваше призначення. І саме головне, що сонце – це підсвітити, наприклад, Нам інколи здається, що в кімнаті чисто, але коли вийде сонце, ми побачимо пил навіть на самій чистій поверхні. Так і сонце. А в нашому житті, покращуючи його, або коли воно дуже гарне, ми можемо побачити всі елементи нашого життя. І нам не потрібно для цього робити якісь практики, ходити, дивитися, просити, щоб хтось подивився зі сторони. Ми просто будемо знати, що це я роблю неправильно або навпаки правильно. А щоб ще покращити сонце, що нам добре зробити? Зараз я подумаю, Сур'я Намаскар хоча б 12 кругів, як я сказала, в неділю або кожного дня. Так, сонце, по-перше, це активність, да, тому сонце любить будь-яку активність. В вашому домі сонце – це також духовні практики. Дуже гарно, щоб в домі завжди горіла свічка в напрямку сходу сонця. Чому найкраще робити саме навіть Сур'ю Намаскар або читати молитви, робити духовні практики, завжди кажуть, що краще дивлячись на схід сонця, тому що дійсно ця енергія працює, і коли ми робимо практику або на сході сонця, або дивлячись на схід сонця, або просто хоча б в напрямку на схід, ми можемо сказати, що ми робимо цю практику душею. Не просто для того, щоб зробити для галочки, а просто для душі. Да, і таким чином ця практика буде саме в нас всередині. Є така гарна приказка, що можна затьмарити будь-що, але не тільки сяйво ваших очей. І саме роблячи справи, які потрібно, буде сяйво в очах. Так, за що ж сонечко ще відповідає і що ж таке можна зробити? Дійсно, в неділю щось спекти смачненьке, пригощати інших, тому що сонце, як ви помічали, воно є завжди, не дивлячись на те, вдячні люди чи не вдячні, чекає його природа, люди, тварини, воно завжди є на небі. Ось зараз є хмари, але хто з нас може сказати, що на небі немає сонця? Ми всі знаємо, що воно там є, хоча також є хмари. Так, якщо у вас є якісь запитання, я з радістю відповім. Тільки я не знаю, де їх подивитись, на жаль. Тому Сонце дуже важлива планета. Сонце – це наша енергія. Якщо у вас немає енергії, спробуйте. Да? Наприклад, із приправ, які покращують сонце, це кориця. Чому дуже добре додати корицю в каву? Звичайно, хтось може сказати, що додають її тільки для смаку, але корицю також додають для того, щоб покращити і послабити, да, всмоктування кофеїну для того, щоб радість затрималась надовше. Кофеїн, він дуже швидко пробуджує наші наднирники, стає дуже багато енергії, але кориця – це приправа радості. І додаючи її до страв, ми робимо і подовжимо кави роботу, да, якби нам стає більше радощі, або не так потім знижується цей адреналін у нашому тілі, і також додаємо ще такої стимуляції. Якщо ми скажемо, що ще може бути з приправ, все, що дає нашому тілу циркуляцію. Наприклад, шафран – це взагалі прекрасно, це прям дає енергію сонця, масло гі. Воно навіть золоте, і такий відтінок, і якщо ви робите лампадку, запалюєте з маслом гі, я вже показувала не один раз, як це робити. Це взагалі прям така упая, коли ви виказуєте всю вдячність сонцю. Подивіться на природу, вся природа існує завдяки сонцю. І якщо ви можете навіть сказати, що ой, я без сонця проживу, це не проблема, то ви можете подумати, Санюль, заходь, заходь. То ви можете, вибачте, пес прийшов, то ви можете подумати, що, наприклад, я проживу без сонця, але подивіться на природу, ви то проживете, а якщо не буде сонця, не буде рослин, не буде квітів, не буде кисню. А природа – це найцінніше, що є в нашому житті. Тому вдячність сонцю ми просто вимушені виказувати, чому дуже багато таких свят, сонцестояння, чому ми запалюємо завжди свічки. Тому що навіть вогонь – це елемент очистки. Чому саме вогонь ми запалюємо ось там на Івана Купала, палимо багаття, на дні сонцестояння, тому що ми очищаємо планету. А сонце і так очистить, да, і ми часто для того, щоб щось там провітрити або не знаю, там якісь речі продезінфікувати, не просто так ми викладаємо на сонце. Подумайте про це більш так практично, да, є якісь факти, але сонце ж все-таки дезінфікує, тому й воно очищує нашу душу. А елемент сонця – це не тільки вийти під сонце і лягти. Всі ми знаємо, що якщо на сонечку побути трішки і бути в тіні, то ми завжди там отримаємо вітамін Д, імунітет покращимо. Але якщо ви вийдете на сонце і будете весь час лежати, то ви можете трішки згоріти, і навіть буде, там, не знаю, потім шрами залишаться. І сонце відповідає за наше его в нас, да, в нашому Світі, тому тут треба бути обачними. Да? Можна бути сонцем і світити світу, але якщо ви будете без кінця світити світу, да, і неправильно, то це може його підпалити трішки і задати шкоди. Якщо зранку все склалось так, що не вийшло сонцю піднести всі дари, чи можна ще зробити це до заходу сонця? І що саме зробити? Взагалі, дивіться, ви можете робити це. Не існує такого, да, чомусь прийнято рахувати, що саме сьогоднішній день, він такий, да, найдовший і так далі. Але ця енергія сонця, якщо ми подумаємо, практично нікуди не дівається. Взагалі ми повинні робити ці практики щодня. Але ми ж люди весь час чимось зайняті, в нас дуже багато справ, тому як тільки у вас є змога, робіть це хоч кожного ранку, тому зробіть це завтра. Взагалі найпрекрасніше, да, чому навіть в православ'ї, в будь-яких традиціях є така традиція, там, в ведичній культурі ми підносимо з вогнем їжу, яку будемо їсти. В православ'ї ми також сідаємо, ми вдячність виказуємо Господу за те, що у нас є їжа. І це нормально, тому що ми розуміємо, що ми не зробили нічого, щоб отримати цю їжу. Да, ми люди передумали, як цю їжу продати і як її купити, але якщо ми подумаємо, то дивіться, в цьому світі все існує без нас. Ми прийшли сюди на все готове. Да, так, ми почали потім його трішки руйнувати. Я завжди кажу, що ми народжуємося ідеальні, потім себе просто псуємо весь час. Ось, на цьому світі все ідеально. Є вода, є дощі, ви можете насінину просто висадити, і вона, да, навіть не висаджуючи дерева, самі себе можуть. Да, в них є насіння, вони самі себе розмножають, природа сама себе розмножає, це ми там її одомашнили і почали робити все по-своєму, але хто сказав, що це краще? Тому ми приходимо, в нас є повітря, все, що необхідне для нашого існування, в нас є повітря, в нас є рослини, в нас є їжа, сонце і вода про це попіклуються самостійно, нам потрібно тільки це правильно використовувати, але і це ми трішки забуваємо, як робити. Ось, тому ми обов'язково просто зобов'язані робити це кожного дня. А якщо в нас є такі дні, так скажемо, важливі, хоча я вважаю, що дійсно є важливі, але вони важливі тільки тому, що ми забули про це робити щоденно. Так, і навіть якщо ми скажемо, що там тільки згадувати про батька в неділю або про церкву, якісь духовні практики в неділю, то це також неправильно. Але вже краще так в нашому світі, чим інакше.
Так, я надію, що вам дуже сподобалось. Я не можу зрозуміти, десь були тут ще запитання, але я не бачу. Ось, тому я ще хочу використати цю нагоду, нагадати, що не просто так в нас є багато секретів для кожного дня. Сонце не просто перший день тижня, хоча ми вважаємо понеділок, але сонце насправді перший день тижня, Sunday, День сонця, це як розквіт тижня. Тому приходьте на вебінар, буде дуже багато всього цікавого. Я вам вдячна за те, що ви підписані на мої канали, за те, що ви хочете стати кращими, за те, що ми разом можемо якось покращити цей світ. І не забувайте, що сонце щодня світить, посміхаючись нам, роблячи наше життя краще, незважаючи на те, що ми про нього навіть не пам'ятаємо. Тому давайте кожного дня хоча б посміхатись тим, хто поруч з нами, тому що ми можемо бігти дуже далеко, щоб зробити гарну справу, але не помітити, як хтось із наших близьких потребує такої ж уваги. А це, в першу чергу, наше завдання. Я вам бажаю гарного дня. Нехай сонце вам освічує весь життєвий шлях в потрібній дозі. До наступної зустрічі!